Зе Ес У зупинили наступ у Курській області, а ще напередодні спричинили найпотужніший вибух за всю війну у Тверській області. Натомість росіяни активізувалися на сході України, невпинно тиснуть на Покровському і зараз, кажуть, найгарячіший напрямок навіть не Покровський, а Курахівський. А моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на канал Р Б К Україна в YouTube. Далі стисло про те, що відбувається на фронті, буду говорити з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко на зв'язку. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Я пропоную почати з України окупованої. За словами речника Нацгвардії Музичука, активність окупантів зараз переважає саме на Курахівському напрямку. Про що це свідчить? Це якась нова тактика, це неможливість зайти в Покровськ, і вони обирають інший населений пункт на цьому напрямку. Як ви поясните?
Ні, вони таким чином вирішують одночасно дві задачі. Перша задача – це формування південного флангу для подальшого наступу на Покровськ. Друга задача – це покращення умов для початку більш інтенсивного наступу на Курахове. Саме з цією метою росіяни сконцентрували основний потенціал ударних групи військ «Центр», а також частково групи військ «Південь», які були сконцентровані на Покровському напрямку, саме на південь по річці, річці Вовча, по правому та по лівому берегу, одночасно закриваючи як південний фланг, так і тиснучи на Кураховський напрямок. Тобто це досить спланована така собі оперативно-тактичного, можливо, навіть рівня операція.
А те, що на Курахово впало дванадцять кабів за добу, це багато чи мало? Просто зараз так ця інформація подається, ніби багато. І друге питання, виходить, що вони, знову ж таки, не захоплюють, а стирають з лиця землі це місто, чи як?
Як і завжди, так. Вони перед тим, як починати більш інтенсивні наступальні дії, вони місто знищують вщент. Постійні удари з боку артилерії, тактичної авіації, використання коригованих авіаційних бомб. Не здивуюсь, якщо вони також будуть використовувати через деякий період на Кураховському напрямку досить активно важку вогнеметну систему один А «Сонцепьок». І все це загально ось їх тактика ведення бойових дій. Підготовка населеного пункту, який вони будуть, планують штурмувати, підготовка їх через повне руйнування.
Чи загрожує станом на зараз захоплення місту Покровськ? Просто почали вже експерти говорити, ніби стабілізувалася ситуація, і бої за Покровськ почнуться, хтось каже за місяць, хтось за два, а хтось каже, що можуть навіть і не початися. І взагалі спаду цей натиск у росіян відбудеться через те, що вони не зможуть захопити ці міста.
Так насправді можуть бути різні сценарії. І кожен він правий. Все залежить від того, яка буде відбуватися дійсно ситуація на півдні, ну, Покровського напрямку, а не на півдні загальної зони бойових дій, театру бойових дій. Як швидко вони зможуть сформувати південний фланг, як швидко вони зможуть, ну, які, навіть скажу так, які в них будуть результати, наприклад, в районі Селидове. Тому що Селидове зараз демонструє досить таку непогану, високоякісну оборону, і росіяни не мають можливості там закріпитися. Вони не мають можливості прорватися в саме місто і закріпитися в міських умовах, щоб розпочати вже міські бої. А, окрім, а, допоки Селидове знаходиться під контролем Сил оборони України, то розпочинати наступ на Покровськ – це великий ризик для росіян. Так само це стосується і квадрату Гірник, Курахівка, Зоряни по правому берегу річки Вовча. Допоки ця агломерація знаходиться під контролем Сил оборони України, говорити про те, що закрито південний фланг, ну ні, це неправильно. І так само не буде створено умов для наступу на Курахове. Саме від а, ситуації по цим локаціям залежить, а, коли росіяни зможуть розпочати а, чергову хвилю, більш інтенсивну хвилю наступальних дій на Покровському напрямку. Зараз вони переважно намагаються в районі Новогродівки, Красного Яру, Гродівки формувати фланги, закріплятися на нових ділянках території, але безпосередньо в лоба штурмувати Покровськ, йти на Покровськ по основним напрямкам – ні. Вони зайняті флангами.
Щодо Курської області, вчора м, представник комендатури Збройних сил України Дмитро Шківський повідомив, що у З С У вдалося зупинити наступ росіян, цей контрнаступ в Курській області. За його словами, процитую, російська армія намагалася атакувати з флангів, але була зупинена. І, е, ну от, власне, що ви можете сказати, чи дійсно тут є привід для радощів, чи це така оперативна, тактична, ситуативна історія, яка завтра може змінитися?
Взагалі, з урахуванням тієї інтенсивності бойових дій, які відбуваються що в Україні, що в Росії, то ситуація може змінитися будь-якої години, чи навіть хвилини, навіть під час нашої з вами розмови. Але загально, в Курській області, коли росіяни перейшли в контрнаступ, Сили оборони України не тільки розпочали оборонні дії, в першу чергу маневреного типу, а, а і, окрім всього іншого, вони відкрили ще два напрямки для наступальних дій. Це на сході від Корінєва, де було розширено зону нашого контролю фактично по межі залізниці, і це південь Глушковського району, і через Веселе з виходом на Глушковий районний центр. Тобто там, не дивлячись на контрнаступ російських окупаційних військ, Сили оборони України мали просування та розширення своєї зони контролю. А тому ситуація в Курській області, знаєте, там, як говорила одна з представниць сепарського, сепарського типу, не так все однозначно.
Угу.
А, росіяни, вони спочатку так з ейфорією сприймали свій контрнаступ, а зараз навіть деякі російські воєнкори а, скиглять, що це що, контрнаступ взагалі? Що це взагалі таке? Що це відбувається? Тобто Путін так, а він надав наказ безпосередньо закрити питання з так званим звільненням Курської області до жовтня, до його дня народження, але а, цей наказ не буде виконаний, тому що ми вже навіть зараз бачимо, що ефективність їх контрнаступу, вона мінімальна. У той час, як Сили оборони України проводять досить вдалі навіть не тільки оборонні, але й наступальні дії.
У, за даними джерел Р Б К Україна в силових органах і серед військових, у Курській області Росія тримає тридцять сім тисяч вояків. І загалом у Путіна хотіли зібрати для цього контрнаступу угрупування військ у співвідношенні п'ять до одного. І зараз все схоже на те, що в них поки що ну, не вдається таке співвідношення, тож вони накопичуються, і в них тепер є плани. Значить, до п'ятнадцятого жовтня витіснити українські сили з усієї Курської області, до тридцятого жовтня створити так звану буферну зону на території прикордонних областей, що межують з Росією. Які перспективи, все ж таки, якщо от про термін говорити такий у росіян?
Я нагадаю, що росіяни десятого травня, якщо я не помиляюсь, розпочали наступальні дії на півночі Харківщини угрупованням біля сорока тисяч. На піковому показнику це було п'ятдесят п'ять тисяч. Також вони заявляли, що вони створюють там якусь буферну зону. І який результат? Результат ніякого. Вони просунулись на п'ять-сім, по деяким напрямкам на вісім кілометрів вглиб Харківщини і вперлись лобом з одного боку в Вовчанськ, з іншого в маленьке село Глибоке. Навіть не в Липці, в маленьке село Глибоке. І на цьому все. Тому я не бачу перспективи для них вирішити поставлені задачі в жовтні, як це пишуть в ЗМІ і так, як про це заявляють.
Для росіян Курська область буде дуже-дуже проблематичним майданчиком ведення бойових дій вже на своїй території. Якщо буферна зона і буде створена, то саме на території Російської Федерації.
Ну, е, тут я думаю, що мінус їх в тому, що і ми ж знаємо про ці плани, виходить. Якщо наші джерела про це говорять, якісь аналітики називають конкретні дати, то відповідно, що ми можемо перешкодити, навіть якби в них і сто тисяч угрупування накопичувалося на цьому напрямку.
Ні, ну сто тисяч угруповання – це набагато більше, це набагато потужніше буде угруповання, це фактично ударна група, яка може висуватися в напрямку Сум. Тут не треба оцінювати.
Угу.
Але о, в тому вигляді угруповання, яке діє зараз в Курській області, то це ні, о, воно не здатне виконати ті задачі, які перед ним поставлені.
Ми постійно перебуваємо в очікуванні масованих комбінованих обстрілів. Вчорашнє оце яскраве ураження суперзахищеного сховища тридцять кілотон вибухівки, воно відтерміновує наступні е, атаки. Ми маємо час перепочити, якщо так прям цинічно можна висловитись. Чи можуть взагалі... Ні? Не маємо? Поясніть, будь ласка.
Ні, тому що о, якщо говорити про комбіновані удари, то вони наносяться не одним типом, вони не уніфіковані. А там були балістичні ракети ка ен двадцять три північно-корейські та дев'ять ем сімсот двадцять три російської О Т Р К «Іскандер». Отже, може бути саме в найближчим часом може бути використання меншої кількості балістичних ракет по території України. Але при цьому місця зберігання Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять для Ту дев'яносто п'ять ем ес зовсім інші. ка ер ем бе «Калібр» аналогічно, Х двадцять два тридцять два також, Х сорок сім ем два «Кінжал», знову ж таки, вони там не зберігалися. Отже, в них є можливість нанесення комбінованого удару. До того ж, усі комбіновані ракетні удари, вони супроводжуються і компонентою дронів «Камікадзе Шахед сто тридцять шість». Тому цей удар, якщо говорити про загрозу ракетного масованого удару по території України, він може зменшити компоненту балістичних ракет, але не загально усієї, усієї комбінованої номенклатури.
Ну, от аналітики Інституту вивчення війни, пригадуючи липень дві тисячі двадцять четвертого року, де було уражено склад у Воронезькій області, здається, так? І от зараз у Торопці, і вони е, сходяться на тому, що подальші українські удари такого плану по російських складах боєприпасів можуть знищити значну частину російських матеріальних запасів і взагалі змінити хід війни. Як вам здається, чи не перебільшують аналітики в Сполучених Штатах Америки?
Ну, змінити хід війни – це у тому разі, якщо дійсно ті запаси, які формувалися, вони призначені були для довготривалої підтримки військ в наступі, тому що коли не вистачає боєкомплекту, то це впливає. І е, на сто сьомому арсеналі ГРАУ зберігались, до речі, реактивні системи, е, снаряди, реактивні снаряди сто двадцять другого калібру для реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», міни вісімдесят другого калібру, тобто е, наступальні елементи, наступального характеру, те, що необхідно, інколи навіть і в обороні також. А, тому, якщо це буде виведено на рівень системності, і Росія не буде встигати е, компенсувати такі втрати, то, безумовно, так, це буде впливати на зону бойових е, дій. Чи це стане переломним якимось моментом? Ну, я б так не сказав би, навряд чи. Бо, окрім того, що росіянам е, буде не вистачати боєприпасів, повинно так, щоб нам вистачало боєприпасів, і ми усім були забезпечені від наших міжнародних партнерів в питаннях як боєкомплекту, так і техніки. Але поки що з цим, ну, таке собі, е, не завжди наші запити, які ми відправляємо нашим партнерам, вони повністю задовольняються.
А які заходи можуть зараз росіяни вживати після такого жахливого ураження, такої втрати для себе? Вони можуть якось там що перемістити подібне кудись подалі, чи сховати, чи нічого не можуть зробити?
Найлогічніше – це розподілення по усім іншим складам, центрам збереження, арсеналам, тобто розподілення, не накопичення в якомусь одному великому місці, як це було з цим арсеналом, а по різним, в невеликої кількості, але це ускладнює логістику. Це значно ускладнює логістику, це е, робить залежними від логістичних питань, і це також буде е, негативно впливати на можливості російських окупаційних військ.
Добре. Ем... Паляниця. Останнє питання до вас. Вчора просто аналітики Defense Express, коли почули, ну всі аналітики почули звук реактивного двигуна, припущення висунули, що це могла, могла бути ця паляниця, дрон-ракета українська. Але доказів цьому немає. Як ви розцінюєте таку ймовірність?
Могла бути паляниця, могла і не бути. Ну, тобто нема жодного офіційного підтвердження, що це був саме цей реактивний дрон. А з іншого боку, це міг бути і винищувач. Су двадцять сім, наприклад, російський, який був відправлений, або Міг двадцять дев'ять, який був відправлений на перехоплення дронів камікадзе. Те саме і ми робимо. Ми також Міг двадцять дев'ять підіймаємо, та Су двадцять сім, і Еф шістнадцять для відбиття ударів дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість. Тобто це цілком міг бути звук саме реактивного двигуна одного з винищувачів.
Дякую, дякую вам за розмову. Власне, обговорили головне станом на сьогодні. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К Україна в YouTube, якщо тут вперше.